Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
До звільненого Херсона прибув перший з початку повномасштабного вторгнення потяг Перемоги. Разом із пасажирами цим маршрутом проїхалася і наша кореспондентка Ольга Читайло. Дивіться її репортаж.
Вітаємо на борту володарів квитків до перемоги.
На табло назва потягу Київ-Миколаїв змінюється на Київ-Херсон. Перший перон, розмальовані українськими художниками вагони. У свій перший за 9 місяців рейс поїзд перемоги вирушив зненацька. Настільки, що навіть міністр культури про нього завчасно не знав.
Сьогодні дізналися десь в першій половині дня, що вирушає потяг, ну і вирішили все ж таки на першому потягу поїхати.
Їде у місто, каже, щоб подивитись, що там з культурою. За 9 місяців окупанти розграбували все, що могли, і тепер це треба відновити.
Нам потрібно переконатися в тому, в якому стані зараз перебувають заклади культури. Туди повертається директор театру, повертаються директори музеїв, які виїжджали з України.
Потяг до Херсона вирушив напівпорожній. Як пояснили нам в Укрзалізниці, частина пасажирів відмовилася від поїздки. Пояснили, що їхній квиток – це передусім благодійний внесок. Але ті пасажири, які таки вирушили в дорогу, рахують години до часу прибуття. До речі, в дорозі цей потяг на 2 години довше, ніж у довоєнні часи.
Час добре знає начальник потяга. Херсонський рейс його рідний. З останнього повернувся якраз перед війною.
20 числа ми приїхали на Київ, змінилися, поїхала друга бригада. Вони якраз їхали з Херсона, і виходить, що приїхала на Київ, вже поїзд не поїхав на Херсон. Тому що там була, обстановка така вже, що не можна було туди їхати.
Але водночас, каже провідниця, рада, що саме вона їде сьогодні.
Символічно, да, і гордость присутствує.
Григорій Семенович їде до сина, купив квиток, як тільки запустили продаж, і вірив, що рейс буде швидко.
Я знал, что так оно и будет. Понимаете, у нас Украина, тут все быстро, быстро все делает, все. Мы Украину підіймемо за 5 лет.
Студентка Яна рахує години додому, вона не бачила батьків із січня.
Це ви відіслали їх.
Так.
Що вам відповіла?
Типу показала клас, що поцілуночки, там і спитала, який вагон у мене.
Каже, шкодує, що раніше у рідне місто приїжджала нечасто, тепер цей звичний шлях сприймаєш по-іншому.
Насправді відчуття, ніби я постійно їздила туди. Це так дивно.
Жінка, з якою ми розмовляли на пероні, сидить поруч. Вона у рідному місті буде лише кілька годин, і за цей час треба облаштувати побут тітки.
Наразі нема там ні електрики, ні води.
Треба воду завести і все це.
Каже, це дежавю, бо вже так їхала весною із евакуації у Бучу.
Проміжна зупинка Миколаїв, тут потяг близько 7 ранку. До речі, залізничне сполучення із Миколаєвом теж відновили нещодавно, буквально декілька днів тому.
У Херсон поїзд прибуває близько 10-ї. Тут його зустрічати готувались кілька днів, а чекали 9 місяців. Потяг перемоги – символ того, що Херсон знову вдома. Ольга Читайло, Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.